Вітаю, мене звуть Надя Ліра, це «Є новини». Сила буктоку, театральний абсурд і українські ретрофільми. Про це все розповім у випуску. Рушаймо! Більше людей, ніж вміщує стадіон Олімпійський, сімдесят дві з половиною тисячі книгочитунів та дев'яносто тисяч проданих книжок на двадцять вісім мільйонів гривень. Такі результати весняної книжкової країни. Фестиваль проходив двадцять четвертого — двадцять сьомого квітня на ве де ен ге у Києві. Цікаво, що вісімдесят чотири відсотки відвідувачів придбали хоча б одну книжку. Фестиваль, окрім ярмарку, налічував триста шістдесят п'ять подій. Серед традиційних відзнак фестивалю – блогерська премія, яку цього разу виборов Любко Дереш із новинкою «Погляд медузи». Книгарня «Є» також була серед учасників фестивалю. У нашому топі продажів цього разу однією ногою під Києвом Сергія Скришевського, тією горою є ви Бріани Вест, а також антологія мілітарної поезії «Фронтмени». Сила буктоку. Скромне маленьке видавництво продало усі книги завдяки небайдужій блогерці. Найбільш зворушлива історія фестивалю промчала соцмережами. У перші дні біля стенду видавництва «Сітон» зовсім не було покупців. Та після відео у соцмережах Богдани Богельської до пана Юрія, представника видавництва, вишикувалися черги. Після реакції у TikTok книги ще й довозити довелося. Платити будуть, та невідомо скільки. У Британії запроваджують колективну ліцензію на використання авторських творів для навчання штучного інтелекту. Про це повідомляє The Guardian. Це означає, що письменники зможуть отримувати винагороду за використання їхніх текстів. Скористатися ліцензією розробники ШІ зможуть уже влітку. Утім, скільки отримують автори, якщо вони приєднаються до цієї схеми, поки невідомо. «Хліб та війна». Британська журналістка Фелісіті Спектор написала книгу про життя вимушено переміщених осіб. Для цього вона поспілкувалася з аграріями, рестораторами неподалік від лінії фронту на деокупованих територіях, пише видання Ейн. Через їжу, яку готують чи збирають українці, британка зображує їхні історії. Новинка з'явиться на полицях європейських книгарень уже цього місяця. Послали вчити російську, але він обрав українську. Перекладач на фінську мову Ееро Балк отримав цьогоріч премію «Drahomán Prize», пише Читомо. Нагороду здобув за переклад роману Євгенії Кузнєцової «Драбина». Вивчав українську мову у Київському університеті Шевченка і вже понад сорок років перекладає.
Має у доробку понад тридцять перекладних книжок від Тараса Шевченка і Марка Вовчка до Юрія Андруховича та Сергія Руденка. Перекладацьку премію отримує уже удруге. Українські ретрофільми, нова екранізація Стівена Кінга та конкурс короткометражок. Четвертий фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Open» відбудеться у Чернівцях з чотирнадцятого по двадцять перше червня, пише Суспільна культура. Глядачі зможуть насолодитися прем'єрою, екранізацією повісті Стівена Кінга «Життя Чака» режисера Майка Фленагана. Цьогоріч відбудеться пітчинг короткометражних проєктів. До конкурсу увійшли двадцять три роботи українських режисерів і режисерок. Також на фестивалі покажуть унікальну архівну біографічну драму «І в звуках пам'ять відгукнеться» Тимофія Левчука тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, яка досі існувала лише на плівці. Нашу рубрику «Парад літературного абсурду» пора перейменовувати, бо поки абсурд театральний несеться потужніше. Андрію Білоусу, художньому керівнику молодого театру та викладачу університету Карпенка-Карого, надали вчене звання доцента. Так, це той самий Білоус, якого звинувачують у сексуальному насильстві студенти. І в той час, коли актори молодого активно влаштовують мітинги під стінами ка ем де а, пишуть петиції та закликають у соцмережах підтримати їхнє прагнення працювати у безпечному середовищі та звільнити Білоуса. Сам режисер звинувачення називає маніпуляціями і підстав для свого відсторонення не бачить. Прямуємо до нашої рубрики «Видавничий топ». Тут говоримо про цікаві новинки та анонси від українських видавців. І серед наших фаворитів новинка від Темпори «Кант. Революція мислення» авторства Маркуса Вілашека. Книга знаного дослідника розкладає філософію Канта на прості, але глибокі ідеї. Це текст про свободу, мораль і світ навколо. тридцять глав, що відкривають Канта як друга, а не далекого генія. Книга уже у продажу. Також на вашу увагу заслуговує новинка від лабораторії «На власній шкірі». У книзі журналістка Світлана Ославська зібрала свідчення українців, які зазнали російської окупації. Ці історії без прикрас розкривають жахи війни, але крізь біль письменниця зображує стійкість людей, які не втратили гідності. Це важлива книга про силу духу серед нечуваного терору. Віхола презентує новинку із серії «Неканонічний канон» з країни рижу та опію Софії Яблонської. Відома українська мандрівниця ділиться розповідями про пригоди у Китаї тридцятих років. Зіткнувшись із місцевими забобонами, вона намагалася зафіксувати життя китайців через фотографію, що робить її книгу історичним документом. Наостанок нагадаю вам, що у книгарні є діє вигідна програма лояльності. У фізичних крамницях можна і отримувати знижки, і накопичувати бали. Усі деталі вам радо розкажуть консультанти магазинів книгарні «Є». А ви пишіть у коментарях, що придбали на книжковій країні та які події відвідали. І підписуйтесь, щоби не пропустити нових випусків.